Ну що, дорогі підписники, дочекалися? Шафран вже в Україні приїхав. Ось. Тому на вихідних зроблю розфасовочку. Вже є багато ваших передплочених замовлень. Тому з понеділка буду починати робити відправки. Ось, чекайте на свої посилочки. Це, нагадаю, у нас цибулини крокус сатівус, з якого збирають рильця, тобто найдорожчу в світі спецію шафран. Шафран є онкоспиняючим і дуже корисною спецією. Тому, якщо просто ви хочете про неї дізнатися більше, то почитайте в інтернеті, а також можете переглядати мої відео, ось, де я час від часу ділюся з вами дуже цікавою, інтересною інформацією і пропоную дуже круті рослини. Тому ви зрозуміли, да, куди натиснути і що треба зробити. Ось. А також буду чекати на ваші коментарі і замовлення. Стосовно замовлень, пишіть в особисті.